Собаки – це брати наші менші чи загроза для суспільства? Наше місто розділилося у думках з цього приводу на два табори. Половина міста за собак. Люди підгодовують їх, навіть будують для них гуртожитки, граються з ними. Але не всі готові взяти тварину додому з різних причин. Інша половина б'є на сполох. Собаки нападають, кусають, лякають дітей. Конфлікт між добротою і безпекою давно спостерігається у нашому місті.
Станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року до відділу звернень Південноукраїнської міської ради надійшло понад п'ятдесят звернень від мешканців нашого міста. Більшість звернень щодо безпритульних тварин, переважно агресивних собак. Найбільше звертаються батьки, діти яких відвідують спортивний комплекс «Олімп». І, звичайно, що вони занепокоєні агресивною поведінкою собак, адже багато дітей пересуваються містом самостійно без дорослих. На сьогодні всім громадянам, які зверталися, надано вичерпну відповідь, але, на жаль, на сьогодні проблему ще не вирішено остаточно.
Звідки ж у нас безпритульні собаки? Одна частка – колишні домашні улюбленці, яких або викинули, або загубили. Друга частка народжується вже на вулиці від нестерилізованих тварин. Третя частка з'являється в осінній період. Це колишні дачні утриманці. Вирішення проблеми з вуличними чотирилапами здійснюється поетапно.
Для того, щоб не було е, собак зовсім, це треба, щоб був, е, пройшов час. І на сьогоднішній день завдячна е, Віктору Кириловичу Параконому, що все це таки його була ініціатива відкрити притулок і, і спочатку із дев'ятнадцяти собак, початково на сьогоднішній день притулку двісті, там сто дев'яносто вісім, двісті, але це не означає, що притул, що повинні собаки бути всі там, які гуляють містом. Притулок працює згідно положення по притулку, яке розроблялося на основі всеукраїнських притулків. Хоча ще я хочу зробити акцент, таких притулків в Україні один-два і більше немає. Притулок означає тільки те, що відловлюються собаки і проводиться стерилізація, проводиться кастрація, проводиться дезінфекція, проводиться лікування і відпускається передержка, карантин, операція і передержка тварин тільки сім днів. В притулку залишаються тільки агресивні собаки. Тому для того, щоб не стало в місті собак, це для цього треба час.
Наразі у притулку утримується більше ста дев'яноста тварин, хоча за нормою тут має бути до ста п'ятдесяти чотирьох. Доглядають їх три працівниці. Інколи їм допомагають волонтери. Собак годують, прибирають біля них, миють, стрижуть, стерилізують. Стерилізація тварин переслідує декілька важливих цілей – зменшити ризик агресивної поведінки, запобігти неконтрольованому розмноженню та покращити умови співіснування тварин і людей.
Останнім часом неодноразово лунала пропозиція щодо розширення притулку у зв'язку з тим, що собак дуже багато на вулицях. Ось думка Лідії Паламарчук з цього приводу.
Як директор, з однієї сторони, скажу чесно, може, може я і не проти. Але з другої сторони, як депутат і як член бюджетної комісії, я сьогодні буду дуже проти. В час, коли війна, коли потребують гроші З С У, і коли краще віддати хлопцям, чим ну, просто відловити собак не агресивних і просто їх держати в притулок, я вважаю, що це не є правильно. Це по-перше, в першу чергу. А в другу чергу, що сьогодні катастрофа з робочою силою. Просто, це не просто немає людей, це, це просто катастрофа.
Про кадрове питання говорить і директор притулку Богдан Явтушенко.
У нас по штату є доглядачі за тваринами, ті самі, яких ви бачили на притулку, і є ловці. Ловці – ті хлопці, які е, по місту відловлюють собак. Це гуманний метод, і він дуже складний, тому хлопців немає. На жаль, е, ті, які були, е, ще на даний час боронять нашу державу. Нема кому, да, відловлювати. А наші обяви намагаємось, розвішуємо як в соцмережах.
Тож вирішення проблеми з безпритульними тваринами залежить від усіх нас. Собака не обирає бути бездомною. Вона чекає тепла, їжі, доброго погляду. А вже від нас залежить, будуть у неї цуценята, яких викинуть на вулицю, чи вона пройде процедуру стерилізації. Залежить від власників, які взяли собаку додому, її виховають чи виженуть, бо не впоралися. Залежить також від дачників, які взяли собаку для охорони майна. Вона поїде до них додому восени, чи її завезуть в якесь село та викинуть. Це не собаки обирають, а ми обираємо – бути байдужими чи стати частиною рішення. До речі, притулок відкритий щодня з восьмої ранку до шістнадцятої. Кожна з цих собак може стати домашньою.